Добрий вечір.
Вітаю вас.
Чи можете ви для себе якось пояснити от сенс тих масованих ударів росіян? Наприклад, сьогодні пологовий дім в Одесі пошкоджений, постраждав, також житловий будинок у Києві. Оці звірства для чого? Для того, аби дати відчуття російському електорату такої сатисфакції, чи для чого це?
Для них знищення цивільних об'єктів, цивільного населення і цивільної інфраструктури є так само важливим, як і знищення військових об'єктів і наших військовослужбовців. Їхнім завдань, їхнім завданням є знищення української нації, а отже, удари по українських тилах – це дуже важливо для них. Вони сподіваються деморалізувати українське населення, вони сподіваються послабити фронт таким чином. Це стара тактика, так багато хто так сподівався. От, наприклад, коли англо-американська авіація бомбардувала німецькі міста, то в їхній доктрині було ніхто не приховував. Вони сподівалися деморалізувати німецьких солдат через вбивство у німецьких цивільних і зруйнування німецьких міст. Це не вдалося, не вдалося їм тоді навіть е, зменшити темпу приросту німецького військового виробництва, але така доктрина була і, в принципі, вона і залишається в багатьох моментах, в багатьох подальших війнах таке пробували робити. Зараз так пробують робити московити, ну і ми пробуємо робити те саме, коли вдаряємо по їхніх тилах. Інша справа, що ми намагаємося уникати зайвих жертв серед цивільного населення, а вони навпаки намагаються переносити акцент на, на цивільних. І тут треба питати не чому вони це роблять, а тобто не навіщо вони це роблять, а чому вони це роблять. Вони це роблять тому, що у них є достатня кількість засобів ураження. Вони нарощують виробництво безпілотників і можуть собі дозволити все ще робити ракети і використовувати північно-корейські ракети. Україна теж зараз нарощує виробництво безпілотників, нові засоби. Вірогідно, ближчим часом ми побачимо вже українські балістичні ракети, які будуть регулярно бити по їхній території. Таке змагання буде.
Ми вже сьогодні згадували про переговорника Путіна Мединського, який заявив, що від них їхнє стадо вимагає ударів «Орєшніком» по Львову і Києву. Чи такий сценарій реальний?
Ну, «Орєшнік» – це якась така штука на зразок е, ен ел о. Тобто ніхто його не бачив і всі сумніваються, чи взагалі він куди-небудь літає, чи може полетіти. І тому ми не можемо з вами сказати, наскільки це реально. Що нібито було застосування «Орєшника» по, в ударі по Південмашу свого часу, це нікого не вразило. Тобто це було дуже слабко все. Після цього нібито були спроби запусків «Орєшника», але невдалі. Чи може бути такий запуск по Львову вдалим, так само виникають дуже великі сумніви. Це якийсь фетиш, якийсь мем. От «Орєшник» – це мем. Чи можуть вони мемом вдарити по Львову, я сумніваюся. Для Львова значно більшою небезпекою є звичайні шахеди, балістичні і крилаті ракети, ті, тобто ті засоби, до яких ми давно звикли.
На Харківщині сьогодні розширили зону обов'язкової евакуації для цивільного населення. Є загроза, що окупанти спробують посилити атаки на цьому напрямку?
Ну, вони давно атакують. Тобто атака в районі Куп'янська і на сам Куп'янськ триває вже дуже багато місяців. Я вже, чесно кажучи, навіть не можу сказати, там брало участь і братство в цих боях неодноразово, ну, неодноразово відбувала ротація під Куп'янськом, і було задіяно і в оборонних заходах, і в наступах, і в знищенні ворожих бліндажів, СПшок, в просуваннях. Тобто, ну, так, вони тиснуть. Їм здається, що вони можуть якимсь чином там продавити українську оборону, як і в деяких інших місцях. Я думаю, що у них так і залишиться повзучим цей наступ, і я поки що сумніваюся, що Куп'янськ для них є досяжною ціллю.
Окупанти вже другий день кричать про те, що вони зайшли на Дніпропетровщину. Тобто не вийшли на кордон, кордони Донецької області, Луганської області, а от раптом кажуть про так звану буферну зону на Дніпропетровщині. Чи мають силу виконати це завдання?
Ну, зараз схоже, що не мають. Ну, хоча, можливо, там вони зможуть якось на метр-два десь там просунутися. Для них важливо не е, саме просування в тому напрямку, для них важливий психологічний ефект, що от іще в одній області ведуться бойові дії, і ще в одній області України. Що це за бойові дії? Там два ванюшки якісь десь там зуміли окопатися, і їх одразу після цього вбили. Чи там вони зуміли якось створити маленький плацдарм в цій області, це не важливо. Для них головне, щоб, скажімо, розширювати кількість тих областей, де ведуться бойові дії. Це важливо психологічно. Воєнного сенсу поки що, здається, це немає.
Також такий певний темп просування ворог зберігає на Сумщині. Як гадаєте, у них є завдання захопити обласний центр чи реалії от їхніх спроможностей – це кілька сіл біля кордону, у прикордонні?
Як вдасться, вони ж реагують по ситуації. Тобто, якщо вдається просуватися, вони просуваються. Тобто там, де вдається просуватися, там вони просуваються. Якщо раптом якимсь дивом їм вдасться просунутися до Сум, будуть намагатися захопити Суми чи обійти Суми. Захопити Суми неможливо, обходити так само дуже важко. Вони намагаються обходити Покровськ уже рік, і поки що е, кінця цьому процесу не видно. Тобто все це дуже, все це дуже важко. Е, прикро, що їм вдається просуватися, і це означає, що ми поки що не дуже добре в обороні. Тобто у нас нестача протипіхотних мін, мало використовується колючого дроту, інженерних загороджень, просто бліндажів, можливо, нестача людей і все таке інше. Тобто ми гірше, ніж вони мінуємо, і гірше, ніж вони копаємо. Таке є. Ми це спостерігали, і це навіть із нашого досвіду, що звичайний Ванюшка просто краще копає свій бліндаж і свою нору, де він ховається від наших еф пі вішок, ніж це роблять українці. Українці чомусь більш лінуються. Е, ну, от така ситуація. Тобто це звичайна ситуація війни, там, де їм вдається просуватися бодай трошки, там вони намагаються просуватися. На мій погляд, якихось стратегічних цілей їхні військові перед собою в цьому не ставлять. Це саме там, де вдається, там вони і тиснуть.
Володимир Зеленський в інтерв'ю угорському виданню заявив, що ми можемо мобілізувати двадцять сім тисяч людей на місяць, а росіяни можуть мобілізувати сорок п'ятдесят тисяч. І що поки не йдеться про вісімнадцять, про мобілізацію вісімнадцятирічних. І як вважаєте, через рік це може змінитися?
Знаєте, рік в наших обставинах – це майже вічність. За рік може змінитися взагалі майже все. І швидше всього, що і зміниться. Тобто через рік буде зовсім інша ситуація, ніж та, що є зараз. Для нас і місяць – це майже вічність. Тобто все весь час змінюється, змінюються обставини, і важко сказати. Тим паче, що весь час відбуваються дії, які неможливо передбачити. Наприклад, оцю от операцію «Павутиння», яку здійснила ес бе у, передбачити було неможливо. Зараз нові засоби, нові інструменти з'являються, вони багато що змінюють взагалі в цій війні і на фронті. Звісно, що за рік дуже багато чого зміниться в засобах і інструментах. Одне не зміниться, що все одно потрібно буде багато боєздатної піхоти. І чи дійде до мобілізації вісімнадцятилітніх, мені важко сказати. Мені здається, що все-таки ще ресурс старших вікових категорій ще не вичерпаний.
Сьогодні у ГУР підтвердили, що фотографія українського військового, на тілі якого випалили напис «Слава Росії», є справжньою. Це світлина захисника, якого повернули в Україну під час попередніх обмінів. Це теж елемент залякування, такі дикі речі?
Я думаю, що їм просто приємно катувати. Це така їхня природа. І звісно, що їм приємно і лякати, і залякувати, але навіть якби такого завдання не стояло, вони би все одно би катували, морили голодом полонених, знущалися би над ними, випалювали, відрізали би е, якісь частини тіла. Е, просто тому, що це їхня природа. Вони такими завжди були і такими завжди будуть, поки ми їх не знищимо е, всіх повністю і поголовно. Е, ну, просто це потрібно знати. Тобто ті солдати, які здаються в полон, повинні знати, що їх будуть катувати, їх будуть морити голодом, і е, разом з е, тортурами вони будуть мати і приниження е, страшні. І тут уже вибір кожного. От навіть серед е, ми в братстві, на жаль, теж маємо полонених, і навіть був епізод десь близько року тому, що запропонували здатися кільком бійцям. Один з бійців вирішив не здаватися, підірвався гранатою. Це був молодий дуже хлопець, дев'ятнадцять років, дуже мужня людина. Троє здалися, одного з них зламали. Він пішов на співпрацю з окупантами, виступав навіть по їхніх засобах масової інформації, а двоє просто, скажімо, в страшних умовах полону перебувають. І кожен тут має вирішувати боєць сам за себе, що він зробить в певних умовах. Вибере він гідну смерть в бою, чи він все-таки вибере тортури і приниження в полоні.
Я не можу нікому нічого радити в цих, в цій ситуації. Я знаю, що деяким людям здаватися не можна в жодному випадку. Ну, наприклад, бійцям спецслужб українських здаватися не можна. І тоді, коли їх вдається захоплювати в полон, це не зовсім нормально. Щодо бійців зе ес у, то там уже як вийде.